Сьогодні з вами Фелікс, і це знову серія виживання від бомжа до мільйонера. Сьогодні будемо ходити пішки, бо машина в наша в ремонті. Так, які у нас є новенькі новини? Я купив телефон iPhone 11 Pro. Добре, і мені до мене дзвонив Петросян, казав, що вже до нього дуже сильно докопуються поліцейські, так що вже в наступній серії до нас приїде. А ми і казав, що тут є одна підработка, за яку мені заплатять 15 тисяч. Вона там далі. Я рішив біля поліцейського участку. Я рішив пішком йти через те, щоб Ашотика не затрудняти. І пішочком сюди собі схожу швиденько. Хотів вас попросити підписатися на канал. У нас вже є великий прогрес. В нас вже не 2% не підписаних, а вже 12%. Помаленьку йдемо і вас дуже сильно прошу підписатися. Ага, патруль. 15 євро. Це зарплата моя. О, одежа. Буду модний, стильований. О, тут всякі. Це одежа. Так, рація. О, ствол. Б'єм, б'єм. Беремо ствол. Це на всякий случай. Тут метки. Це я вдягну. Так, це буде тут. Тут речі мої. Тут так буде. Значок сюди на другий план. А зараз поки вдягнуся. Бам. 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 Все, я вдягнувся. Все, їдемо патрулювати. Блін. Сіли. Здаємо назад, здаємо назад, здаємо. Ого! Бобік така класна машина. Оп-оп-оп, розвертаємось. Все, розвертаємось. Ю. Опа. Все, ні, ну так Бобік подобається, може Бобіка купити. Нормально. Добре, їду до Ашотика, бо він тут такий вуличний, типа, він, певно, може знати, де, що це. Коротше, де можна купити, бо. Чекай. Алло, Ашот! Ашотик. О, привет, братан. Ты что, уже мент? Ты мне не подходишь, брат? Та ні. А що, а знаєш, там біля поліцейського участку продають машини? А, да, ну то я їх продаю, брат. Ти що, хочеш купити какую-то тачку? Та я хочу купити. Може мені Бобіка такого самого пригнати, але щоб він був обичний і зеленого кольору постаратися. Якщо не буде зеленого, то білого. Або якогось, ну, класно. А, конечно, братан. Конечно, братан. Все сделаем для тебя, брат. Все, пока что.
Мені це кажеться. Опа-на. Прийом, база. Я знайшов якийсь ящик, зараз вскрию. Прийом, знайшов 32 пакетика наркотиків. Що робити? Заведіть їх в приміщення поліцейського участку. Зрозуміло? І ми швиденько їх зрозуміємо, де їх, хто їх має, і ви швидко будете їх штурмувати. Зрозуміло? Так, все зрозуміло, я йду. Так, закриваємо його. Ой. Закрили його бистренько. О, виламали. Все, на другий план. А що тільки я там наркотики знайшов? Що наркотики? За мною наркотики лежали. Це просто как капец какой-то, брат. Наркотики. Эй, ты чё, в глаза не свети, брат. Ой, сорі, брат, сорі. Акуратно розвертаємось. Чё, а що тік, пока, брат. Пока, родной. Так, добре, все. Їдемо, їдемо, треба быстро, быстро пригнати. Сирена включена. Так, все, все, фари, все работает. Мяу, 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 мяу. Все, вже нема. Едем, едем. Все, в дрифт. Так, швиденько, швиденько. Все кину. Прийом, наркотики кинув біля каміна. Є якась інформація? Так, за твоєю хатою є база бандитів. В них там ще криша побита трохи. Там, коротше, криша трохи поламана. Зараз твоя місія їхати до себе до хати, за твоєю хатою хата. Вламатися, повбивати всіх, забрати там на самому верхньому поверсі є два оранжевих контейнера. Тобі їх треба забрати любою ціною і всіх маєш вбити, щоб більше цієї наркотикової магістралі у нас не було. Зрозумів? Так, зрозумів. Все. Здаємо назад быстро. Ой. Так, здаємо, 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 здаємо назад, здаємо назад. Так, добре, їдемо, їдемо. Їдемо, поїхали. Їдемо, їдемо, їдемо. Хотів. А що, тік? Чо, брат? А за скільки продасиш такий бобік? О, за 30 косарів євро продам. Окей, брат. 30 косариків мені якраз. Ой, 15 косариків мені зараз зразу заплатять. Все, погнали. Виламуємо двері. Не рухатись! Все, валим, валим тих. Валим, валим їх.
Давай, давай. Патронів нема. Ай! Тут козліна. Ай. В ногу попав. Козли! Швидко. Весь цей наркокортеж побив. Все, день, все забрав це. Быстро, все, тікаємо. Ти ж! До них їхнє підкріплення приїхало. І в них підкріплення, підкріплення. І в них тут підкріплення їде. Все. Так, все більше. Алло, алло. Тут тобі це ми забули сказати, там мало підкріплення приїхати. Вони приїхали, ти їх мав уже та уничтожив їх. Усе, молодець. Що, я буду зараз йти назад, тобі бабки скину. А, окей, брат, конечно. Так що їдемо. У мене дуже важливий груз. Так, все, їдемо. Мяу. Все, акуратно не зачепити нічого. Опа, все, гарно приїхали, все, приїхали, приїхали. Все, беремо цей суперсекретний груз. Опа. Фух. Фух. Так, все, нормально, йдемо. Всі ті наркотики сюди ложимо. Б'ємо. Все. Все, наркотики привіз. Ага, то все, що в мене є, скинути в той сундук, забрати зарплату, я можу їхати. Так, звісно. Тільки можете виключити все в бобіку, все там. Ага. Так. Заходимо в бобік. Треба трошки назад здати. Так, все. Бам, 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 бам. Все. Можемо виходити. Відкриваємо двері. Так, то все сюди. Мої 15к. Все, то все сюди кинули. Все, йдемо далі. Йдемо, що таку вийдемо гроші. І будемо закінчувати. Ой, головне, що зараз. Блін, а мені так по нозі встрелили больно дуже. Треба до лікаря сходити.
А шотік? А шотік, вот твої гроші. Во, а що, тримай. Оце твої 30 косарів, 20, 15 косарів. Все, Бобіка підженеш мені під хату. Конечно, брат! Мой хороший, пока. И за заправку, за бензин ты платить не за ты тут от меня, как ты хороший мой друг, все. Пока, брат. Все, на добраніч, брат, все, пока. Не, а что классный мужик. Так. Зайду зараз в хати, відкрию дверки. Бам. Бам. Так, зараз. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти. І давайте йдіть на серію третю "Від бомжа до мільйонера" і пишіть хештег "Я люблю квас". Хто напише хештег "Я люблю квас", тому я поставлю сердечко в коментах. Хто пишіть під цим відео і під третьою серією, пишіть "Я люблю хештег Я люблю квас". І всім пока-пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.